Більшість прихожан Свято-Михайлівського кафедрального собору, що у Соборному парку в Черкасах, прийшли за доброю традицією освятити Пасху. Ольга та Дмитро особливо ставляться до Великодня, адже для них це сімейне свято.
Ми ходимо щорічно родиною, це наша традиція. Всі мої діти е, навчені, що паски ми самі готуємо, самі яйця красимо. І це таке велике свято, яке об'єднує всю нашу родину. Це не вся наша родина, у нас більше, більше дітей, але
Старшие, старшие сейчас
пороз'їжджалися. Возрождение, новый день, новая жизнь, новое счастье. Все, в этот день просыпается все. Как Иисус когда-то возродился, так и жизнь наша вся возрождается. И расцветает все. Все будет хорошо и у нас, и в стране, и в мире. Мы в это очень свято верим, правда?
Христос воскресе! Радуються люди. Радість тоді дійсно вона е, настояща, коли ми можемо з нею поділитися. Якщо ви знаєте, що Христос воскрес, ви маєте відчуття е, воскреслого Христа в серці, то тоді від, ви відповідно даєте цю радість іншим людям. От. І тому в ці святкові дні нехай Господь вам милістю своєю дарує вам радість в серці, щоб ви могли е, це, це світле свято відсвяткувати своїми ближніми, от, не тільки в молитві, але і е, в радості, але і е, в надії на Воскреслого Христа.
Великдень – це перемога добра над злом, перемога життя над смертю. З Великоднем починається справжня весна. Загорається благодатний вогонь, і це означає, що ще цілий рік ми будемо жити в світлі. Великдень – це головне свято усіх християн.